Так, я сьогодні вирішила якось розбавити свої будні і піти подивитись на водоспад. Не полежати біля басейну, а іменно прогулятись, подивитись, як він виглядає, цей водоспад. Іти мені приблизно один і два кілометри. Ну і, звичайно, я покажу пізніше, як він виглядає. Іду через риночок, <laughs> обожнюю такі риночки в Карпатах, та взагалі будь-де. Дивіться, яка краса, гори, такі атмосферні будиночки. Тут по дорозі до водоспаду дуже багато ресторанчиків побудували, кафе. Я обов'язково на зворотньому шляху сюди зайду, прогуляюсь і покажу всі ці ресторанчики і кафе. Вони виглядають дуже-дуже солідно. Так, я вже наближаюсь до водоспаду. Тут різні будиночки, можна поспілкуватися з людьми, купити щось смачненьке. Яка краса! Я вже дуже близько, але взяла собі дві хвилини передиху, тому що я з міста і дуже мало хожу, тому мені потрібно дві хвилиночки для того, щоб відпочити. Але водоспад вже буквально за спиною. Щоб дійти до водоспаду, треба пройти через такий риночок, де можна купити собі щось смачненьке або гарненьке. Дегустація домашніх вин. Ні, ми проходимо мимо. Йду шукати узвар. Я вже зовсім близько, трошки зніму вам атмосфери навкруги і рухаюсь далі. Я вже наближаюсь до цієї краси, яка мощ, яка сила. Звичайно, тут багато охочуючих зробити фото або відео. <laughs> Не знаю, не певна, що я хочу те ж саме зробити. Ну, ви подивіться. М-м. Зніму вам просто відео напроти цього шикарного водоспаду. Максимально близько показую вам цю мощ, красу, поки нікого немає. Подивіться, ну яка ж краса. Просто немає слів.